У Чернігівській області активно розвивається професійно-технічна освіта. Фахівці робітничих професій стають все більш затребуваними, а тому відповідні навчальні заклади мають йти в ногу з часом. Задля цього в області створено вже два десятки навчально-практичних центрів, які мають сучасне обладнання і дозволяють учням здобувати актуальні вміння та навички. У Чернігівському вищому професійному училищі створений вже другий такий центр. Допомогло як державне фінансування, так і фінська організація Finn Church Aid.
Ми вже до, до, до цього часу співпрацювали е, з F C A. Вони допомагали нам е, трошки з іншим навчально-практичним центром і долучилися е, до цього навчально-практичного центру. Таким чином, у нас з'явився ще один верстат Ч П К, який сьогодні ще тільки його підключають. У нас з'явилося п'ять симуляторів, тобто учні можуть спочатку сісти на симулятори, скласти програму, попрацювати. Вони абсолютно такі самі, як на верстати. І міні-верстат спочатку для відпрацювання теоретичних навичок, щоб потім вони ставали за великий, за великий верстат Ч П К і відпрацьовували всі свої навички.
Верстат Ч П К, тобто з числовим програмним керуванням, нове слово в техніці. Оператор пише програму, задає необхідні параметри, а всю ручну роботу з обробки деталей виконує техніка. Очільник управління освіти і науки Чернігівської О В А Юрій Музика на брифінгу каже, створення навчально-практичних центрів – новий крок у розвитку профтехосвіти області.
Освіти і науки і обласної. Це зовсім нові підходи, нові обладнання, а найголовніше те, що діти мають, дорослі мають можливість навчатися на тому обладнанні, яке використовується на сьогоднішній день в промисловості, в бізнесі, те, що дає можливість підготувати вже готові кадри, які приходять на підприємства і вже мають можливість приступати до роботи.
Один із навчально-практичних центрів діє у Ніжинському професійному аграрному ліцеї.
Навчально-практичні центри – це можливість організувати освітній процес по-новому, за новими стандартами, за сучасними технологіями. Це якраз те, що потрібно роботодавцям, оскільки вони використовують уже сучасне обладнання, і цілком зрозуміло, що на тому обладнанні, яке було <clears throat> встановлено в закладі освіти двадцять чи тридцять років тому, якісну освіту отримати неможливо.
Освітяни кажуть, потрібно ламати стереотипи про професійно-технічну освіту як другорядну та непрестижну. Створюють Ен Пе Це, до речі, в залежності від потреб і специфіки економіки регіону.
Необхідно зазначити, що створення ен пе це залежить від того, як, який запит кадрів у нас в області. От ми проводимо відповідну роботу із центром зайнятості, із роботодавцями, збираємо запити, збираємо бачення, потреби і спрямовуємо кошти По тим важливим напрямкам підготовки кадрів, які на сьогоднішній день є в області.